Продовжуємо випуск. Далі про події в культурно-мистецькому житті області. Дніпро Театр U A – відкритий театральний фестиваль української драматургії, ще раз довів неперевершеність театрального мистецтва. Вдруге під час фестивалю колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка вразив глядачів своєю майстерністю. На цей раз шевченківці презентували музичну комедію «За двома зайцями». На виставі побував і мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Прем'єру нового театрального сезону, музичну комедію «За двома зайцями», створену за мотивами п'єси українського драматурга Михайла Старицького, шевченківці показали на відкритті нового сезону. У виконанні колективу театра імені Тараса Шевченка вистава заграла новими яскравими барвами. Режисер-постановник, директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. У центрі історії своєрідний любовний трикутник. Свирид Голохвостий планує одружитися на Проні, доньці заможних батьків, щоб покрити власні борги. Вона закохана в нього безмежно, а він лише жадає статків її батьків. Паралельно за збігом обставин Голохвостий сватається до звичайної української дівчини Галі, яка на противагу Свириду його не кохає.
Мій персонаж – це Свирид Петрович Голохвостий. Голохвастов, так він себе називає. Ну, це класичний репертуар, його всі знають і люблять. Він, що він хоче? Він хоче бути ферзєм, хоче бути в дамках, не хоче працювати, хоче, щоб все йому вдалося. Гроші, успіх, слава. В першу чергу гроші, звісно. Бо все, що було в батька, а батько був шановним в Києві лікарем. Кажу так, тому що целюр, целюрня, целюрник тогочасний то був народний лікар. Він був знахарем, до якого зверталися не тільки підстригти волосся. От. А цей вже син все його, що було, промотав і як гроші, так і авторитет батьковий, на жаль. От. Він тільки ганяється за модним, за багатством, за грошима. Подивитися на те, як зрадника Голохвостого карає доля, карає життя за те, що він, ну, от саме такий. Міг би бути, знаєте, достойним сином свого народу, своєї нації, але, на жаль, він Його зрадив свій народ. І зрадив саме тим, що він відхрещується від українства.
Кожна сцена наповнена музикою і піснями. Танці додають динаміки до сюжетної лінії. Різнобарвні декорації занурюють глядачів у перебіг подій на сцені. Яскрава гра акторів дає змогу емоційно відчути переживання головних героїв, кожен з яких має свої унікальні риси. Все це робить музичну комедію «За двома зайцями» в інтерпретації шевченківців унікальною.
Ой, ти мила чорноброва, поїдемо в ліс по дрова. Стій, моя мила, прив'яжу тебе до дуба.
Вона і музична, вона і танцювальна, вона дуже комедійна, але е, навіть в комедії є трішечки трагедії. І особисто е, в мене там виходить трагедія та драма, бо її обманули. Я сьогодні граю головну роль в виставі «За двома зайцями» Проню. Ну, вона така мужня жіночка. Але я вважаю її трішечки тендітною. Вона шукає кохання, як кожна жінка в житті, вона хоче, щоб її кохали, любили. І як вона думає, вона знайшла це кохання, але, на жаль, там все за гроші.
До театру завітало багато глядачів. У холі людей зустрічав оркестр. Поруч розташувалися столи з національними прикрасами. На згадку можна сфотографуватися і приміряти на собі образи відомих героїв. Дехто з шанувальників мистецтва вже не вперше завітав на цю музичну комедію.
Я велика прихильниця цього театру і ходжу в нього вже не вперше, а вже, мабуть, четвертий сезон поспіль. Звичайно, мій фаворит – це вечори на хуторі поблизу Диканьки, але от я вже була на прем'єрній виставі іншого складу цієї вистави, а сьогодні прийшла подивитися інший склад. І, як то кажуть, інший склад може грати не краще і не гірше, просто інакше. І це цікаво для глядача, особливо для тих прихильників, які ходять дуже часто. Ну, я намагаюся ходити регулярно. Я вважаю, що актори цього театру, вони надзвичайні професіонали, талановиті. Вони з вокальними даними просто вражають, хочеться сюди ходити і рекомендувати всім друзям і знайомим.
Марина завітала на виставу разом з донькою. Сама жінка приїхала до Дніпра з Краматорська.
Ми шанувальники, театрали, полюбляємо це мистецтво. Дуже, ну, подобається воно. І все дуже так етнічно, дуже так яскраво, і дуже вражає, мені подобається, я це полюбляю, я являюся шанувальником цього мистецтва. Мені дуже приємно, як на мене, воно дуже відволікає від сьогодення.
Тому що ми переселенці, ми з Краматорська. І для мене дуже боляче те, що відбувається зараз на, у мене на моїй батьківщині. Там у мене зараз чоловік в Лимані залишився в місті, де йдуть бойові дії. І тому я йому часто передаю те, що ми фотографуємо, те, що знімають діти. Він відволікається трішечки, і він спокійний, що ми в спокійному місці знаходимось. І завдяки цьому, що я маю можливість тут, у Дніпрі, сходити в такі е, установи, я відволікаюсь. Для мене це дуже тішить мене просто і все. Я можу, ну, спокійно себе відчути тут.
Бурхливі оплески, посмішки на обличчях людей та квіти. Найкраща подяка колективу театру після завершення вистави. Відкритий фестиваль української драматургії «Дніпро.Театр.U A», який проводиться на базі Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, завдяки ініціативі директора художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Іванівни Петровської і за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації, продемонстрував неперевершеність мистецтва Мельпомени. За сумлінну роботу і об'єднання культурної спільноти в такий нелегкий для нашої країни час директору художньому керівнику театра, заслуженій артистці України Оксані Петровській і всьому колективу вручено диплом та пам'ятний знак з нагородою.
Спасибі, що завітали і мені прийшли. Спасибі, що завітали до нас. Завжди раді вас бачити у нашому театрі. На, ми ще порадуємо вас не, одне, не одною виставою, і я думаю, що ви будете завжди задоволені нашою роботою. Спасибі вам. Спасибі велике.
Фестиваль завершився. Однак театральний сезон продовжується, і завітавши до театру Шевченка, ви зробите для себе нові відкриття таланту акторів, режисерів і музикантів. Спектаклі різні, і кожен знайде щось неповторне для себе. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.